Вітаю! В цьому відео ми з вами зареєструємося на GitHub і також закинемо вже в браузер наш сайт, щоб його можна було бачити. Отож, для того ми обираємо зареєструватися або Sign Up. І нам каже, там, введіть свій email, вам потрібно буде ввести. Ну, там, я якийсь вигадаю наразі. Там придумуєте пароль, придумуєте собі ім'я, бажано таке, по якому, ну, типу як нікнейм свого роду, який би не повторявся. Бо якщо не буде повторятися, то вас не пустить. Можна буде казати, ну, галочка не буде до того моменту, поки ім'я не зійдеться. Потім вам потрібно буде підтвердити пошту, що я зараз зробити, на жаль, не можу. Також, якщо би вам було тяжко, ну, типу, знайти в браузері GitHub, хоча це можна виконати, просто написавши GitHub, вам за перше посилання, ви можете все одно зайти за посиланням з теми п'ятнадцять, і ви просто сюди переходите. Ем, є. Після того, коли ви авторизуєтеся, підтвердите себе на пошті, жмемо Sign In і входимо під вашим логіном та паролем. Добре, з боку ви будете бачити всі репозиторії, що ви розробляли. Там можна їх більше бачити, можна менше, вже як собі захочете. Е, також ви можете це переглядати, перейшовши на свій профіль. Е, до речі, нагадує трохи соціальну мережу, де квадратами такими показується, е, відповідно, як ви використовуєте, як ви працюєте з, ну, над новими розробками, скажімо, скажімо так. Так, так, так. От показати більше активності, на жаль, не хоче. Ну, відповідно, в мене по роках, то я можу собі за роками побачити. двадцять третій, двадцять четвертий, що щось виходить сюди, я додавав. Тут ви можете встановлювати своє фото, там додаткову інформацію, яку я би не радив ніколи писати ніде. Ну і, і все інше. Мене зараз цікавить, наприклад, я хочу створити новий репозиторій, в який я хочу додати проект. Угу. Для цього давайте перейдемо в наші репозиторії. Ще раз показую на профіль і його репозиторій. Та оберемо новий. Тепер мені треба вибрати якусь назву. Ви можете записувати своє прізвище, це буде нормально. Я пишу Star for Life.
Ну і там підписую клас п'ять, сім. Окей. Публічний залишаємо і жмемо створити репозиторій. Тобто create repository. Далі. Git ми не вчимося в цьому курсі користуватися, через то ось ці моменти нас не цікавлять. Нас цікавить upload або там додати файли в даному випадку. Давайте вибираємо. І нам сюди їх треба перетягнути. Відкриваєте папочку, в якій ви працювали. У мене вона вже відкрита, там два рази клікаємо. І все-все-все ми просто перетягуємо сюди. Як бачите, мені відбувається підгрузка файлів. Ось тут ви зможете переглянути за результатом виконання, відповідно, скільки вам файлів ще чекати. І коли все завершується, в кінці внизу буде кнопочка підтвердження. Отож, мені файли загрузилися. Давайте підтвердимо. Для цього я кажу commit change, типу зберегти всі зміни. Знову ж мусимо зачекати пару секунд. Все. Як бачимо, мені все підвантажилось, воно розміщено в гілці main, можна її там перейменувати, але це не важливо. Де мені, скажімо так, захостувати свій сайт? Важливо оцей момент, що вона називається main. Далі переходимо в налаштування і шукаємо таку сторінку, як Pages. Обравши її, ви можете вибрати гілку, яку ви хочете побачити в мережі, тобто опублікувати. В даному випадку це main, і я кажу зберегти. Як тільки ви нажмете Save, почнеться відлік, і е, ваша гілка почнеться, ну, завантаження в репозиторій. Ось, е, Pages е, Build, тобто і Deployed. Відповідно, відбувається підвантаження. Мусимо трохи зачекати. От, у мене ще лишається останній елемент, і в кінці вас виб'є посилання. Коли ви перейдете за цим посиланням, вам відкриється ваш сайт. Тепер він доступний за ось цим адресом, і ви можете його будь-де поширювати. Все, що ми з вами до того робили раніше, теж буде все доступне. Тому, з однієї сторони, класно. І це посилання я собі, наприклад, хочу поставити ось тут на головному вікні. Для цього я додаю файлик readme, тобто прочитай мене. І тут є деяка особливість напису. Ну, наприклад, якщо я поставлю одна решітка, це буде рахуватися як великий заголовок, там дві виходить менше і так далі. Тут я скажу посилання на ресурс.
І передам посилання. Тепер uh, commit change. Create readme хай буде так називатися. І тепер я бачу посилання на ресурс і саме посилання, клікнувши по якому в мене буде якраз все добре запускатися. Що я вас, від вас попрошу? До уроку обов'язково всім захостити ресурс і бути готовим розказати, що ви тут додали чи вдосконалили. Відповідно, ви можете, там, ясно, що назву змінити це дуже просто, ви можете робити на будь-яку тематику. Можна робити інтернет-магазин, не тільки таке, можна свої там дані поміняти, можна налаштовувати кнопки, тобто кожен щось своє докладе. Ну і відповідно тут чекатиму вашу фотографію. На цьому все. Чекатиму на захисті проєктів. Дякую за увагу.